Вірний Авраам, і агнця шиго тобі Авель приніс від плодів, та жителя готового.
Воскресіння — це в моєму розумінні. Ісус Христос прийшов на землю, щоб гріх людський спокутувати. Він страждав у великих муках.
З прийдешнім святом Світлого Христового Воскресіння, нехай Господь зберігає в мирі, здоров'ї, добрі.
Аби Господь дав нам всім здоров'я, всім людям, щоб був мир на землі, і щоб ця клята війна закінчила.
Здоров'я вам, достатку, мирного неба над нашою Україною і дочекати віднині за рік і многих, і багатих вам літ. Святом вас, Божого благословення!
Хочемо всіх вас привітати і в першу чергу дякуємо Богові за те, що ми дочекали цих світлих, радісних свят. Дякуємо в особливіший спосіб всім нашим захисникам і захисницям, які дають можливість нам відчувати той справжній дух цієї великої радості. Хоч в цьому часі, коли ми відчуваємо і маємо, на превеликий жаль, цю повномасштабну війну, про велику радість говорити є дуже важко. Але тим не менше Христос воскрес, і дякуємо Богові, і цінуємо те, що ми маємо, пам'ятаючи, що кожен день нашого життя в цьому часі – це є велика перемога, перемога життя над смертю.
Ми колись сказали, що бажаємо веселих свят, а тепер кажемо, бажаємо мирних свят.
Перемогу, аби діти були вдома.
Перший раз мир, а потім всю решту. Ну, але для нас це дуже велике свято.
Це свято, воно якось відчувається, тим більше, що й погода сприяла. Молитва, щоб мир був в нашій Україні, здоров'я моїм рідним, які є поруч зі мною, мені мої любимі люди.
Перемога, тільки перемога. Основна наша така молитва.
Віримо, що Бог дає нам сили. Молимося, щоб ми були здорові.
Збудуться мрії, що діти будуть жити у мирі.